Акварель відома людству ще з середньовіччя. Вже в XI столітті з'явились переписи виготовлення акварельних фарб. Відродження подарувало нам Альбрехта Дюрера та Ганса Гольбейна-молодшого. А далі вже справа пішла жвавіше і аж до сьогодні. Мистецька подія у Чернівцях, яка відбулася 14 лютого 2025 року, зібрала у Центрі культури «Вернісаж» на вулиці Кобилянській чимало зацікавлених людей. А те, що це була дійсно подія, безсумнівно. Урочисте відкриття міжрегіональної виставки акварельного живопису «Вогонь води» відбулось не лише чудово у теплій невимушеній атмосфері, а й творчо, плідно і усміхнено. 58 творів, 36 авторів, 8 міст України і 3 художниці надіслали свої роботи з Франції, Великобританії та Німеччини.
Дуже цікаві, яскраві, самобутні роботи авторів, які взяли участь в сьогоднішній виставці, і що з кожним роком географія поширюється. Тобто з виставки обласного плану вона поступово переросла в міжрегіональну. І можна навіть сказати, що міжнародну, тому що беруть участь з-за кордону художники, які тимчасово проживають в різних містах Європи.
У 2019 році була заснована громадська організація «Буковинська акварельна асоціація»,
яку створила член Національної спілки художників України Лариса Куваєва. От вона і започаткувала їх. Це сьома за рахунком виставка, яку ми сьогодні і маємо честь представляти в нашій залі.
«Вогонь води» – назва несподівана лише на перший раз звучання чи прочитання, адже тендітність і прозорість акварельних фарб дають змогу відобразити на папері все за бажанням автора.
Авторка ідеї Лариса Куваєва Дала цій назві філософський початок, в якому вона хотіла відобразити, що основою акварельної живопису є акварельної фарби, є вода, з якою вона оживає. І попадаючи на папір, вона творить чудеса. А пензель автора, він перетворює фарбу, воду, перетворює в огонь своєї фантазії, штрихами, композицією, кольорами, грою кольорів, перетворює це все в вогонь. Тому і така була дана назва.
Акварель все ж змінилася з плином часу. Це вже не те, що ми віддавна звикли вважати акварельним живописом.
Акварель дійсно, вона дуже чутлива, вона відображає, не дивлячись на виклики часу, війни, вона відображає тільки хороше. Можливо, трошки насиченішими стають фарби, більше стають виразними самі композиції, які поставлені в цих картинах, тому що коли вдалося скомпонувати, а це було не так просто, бо різні автори, різні почерки, коли вдалося це все звести в єдину експозицію, то що вразило, що багато темпераменту, багато цікавих находок. І все це в фарбах виражено відкрито, від душі, від чистого серця, з чим я і вітаю авторів, а нас вітаю з таким мистецьким подією, яка відбувається і буде протягом місяці відбуватись в Центрі культури «Вернісаж».
Війна, як це не парадоксально, розширила міжрегіональні кордони. Митці з різних областей тепер активніше подорожують з творчими акціями.
Вже понад 40 років я займаюся акварелью. Це техніка, яка мені фактично була привита ще в стінах Академії Харківської, де я навчався на дизайні. У мене були хороші викладачі. І так я вже пишу вже понад весь цей час в різних напрямках, в різних техніках. В основному це є творчі роботи, академічні роботи або в різних сучасних таких техніках, напрямках. Можливість українським художникам їздити на фестивалі, відвідувати заходи дає можливість через дуже швидкий крок опанувати нові тенденції, нові техніки, нові напрямки, застосувати для себе їх. І це пришвидшує розвиток акварелі в Україні, індивідуальні стилі.
Наталя Вовчук, художниця з Коломиї, вперше бере участь у виставці акварелістів, хоча з аквареллю знайома вже давно. Називає цю техніку магічною.
Це була магія, коли фарба змішується з водою на папері. Пізнавати нове завжди приємно, і це є насолода, тому всім рекомендую спробувати акварель.
Окрім графічних та абстрактних зображень, яких в експозиції було кілька, переважали традиційні – портрет, натюрморт, пейзаж, ті, що називаємо класичними.
Точно для себе визначила, що сьогодні я побачила в цьому році такі роботи, знаєте, більше схожі як на нефігуратизм. Вони є такими життєвими. Напевно, коли ми маємо таку ситуацію в країні, коли ми живемо під час війни, ми маємо більше зосереджуватися на тому, що є життя. І якраз така техніка, як акварельний живопис, це є життя. Акварель, вода, вода, без якої людина не може жити. Людина може прожити без їжі, але без води не може. Так само і акварель, яка є основою, вода є основою акварелі, акварель є такою життєдайною, і тому вона ніби об'єднує таку нашу творчу духовність. Це не лише просто про фарби, а це про пристрасть, про життя і про ці життєві наші потенціали, які в ній заключаються.
Вражень від побаченого не бракувало, адже експозиція закомпонована дуже вдало, за що величезне спасибі усім причетним.
Найбільше мене вразила картина Тетяни Соловей «Це квіти звільненого села». Вона так наповнена глибоким символізмом, такими почуттями, емоціями, що хочеться якнайбільше, найшвидшої перемоги, відродження. І ця картина, хоча б такі кольори в неї світлі, що навіть цей важкий час ми можемо задуматися над тим, що таки надія на те, що перемога буде швидкою, і квіти в нас будуть розквітати у всіх звільнених селах, і люди будуть повертатися. То дякуємо художниці, тому що дуже глибокий смисл.
Автори програми «Невичерпне джерело» вважають акварельний живопис вершиною образотворчого мистецтва, тому ним і не займаються, а лише споглядають на твори, представлені в експозиції. А подивитись є на що. Ліричний настрій був створений неперевершеним інструментальним тріо, яке додало до творчої атмосфери склепінчатої зали звуки улюблених мелодій.
Виставка в Чернівцях триває. Експозиція чекає своїх відвідувачів-поціновувачів. В організаторів ще багато планів, які наразі вони тримають в секреті, але, як завжди, це буде щось цікаве.
Виставка триватиме місяць до 14 березня, і на фінальному її завершенні, або напередодні, або в день завершення, буде ще дано ряд майстер-класів. Не хочу спішити об'являти, хто це буде, тому що список, на щастя, поповнюється. Люди хочуть висловитись, поділитися своїм досвідом.